Вітаю вас! На продаж маємо Toyota rav чотири, автомобіль наших клієнтів. дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять на повному приводі в гарній комплектації. Класний стан як візуально, так і технічно. Обійду його, покажу детальніше і розповім про нього. Значить, в Штатах було пошкоджено оце переднє праве крило, подушки не спрацьовували, лонжерони не гнулися, його пофарбували. Також раніше було Д Т П там же в Штатах, пофарбували дві ліві двері. Все. Отак виглядає зовні. Ззаду доставили фаркоп, це вже у нас в Україні. Власниця возила велосипед з собою періодично, тому його і поставили. На даху є рейлінги, люк, ззаду камера, багажник з приводом, тобто на кнопочці. Є безключовий доступ, є сліпі зони, є утримання в смузі, є адаптивний круїз, тобто дістронік, гарна зимова гума Goodyear, гарне L E D світло. От зараз у нас світло не світить, тому світяться такі от діодики. Зараз включу фару, покажу. Значить, в бампері стоїть сіточка, тут сіточка, тут сіточка. Лобове скло рідне, без сколів і тріщин. Toyota. Люк, рейлінги, безключовий. Давайте покажу, як світить світло. Ну і зразу давайте ввімкнемо туманки. Вони у нас ввімкнені. Зробимо заміри по кузову. Так, очевидно, ліве крило теж накривали лаком, тому що тут має трішки вище шар. Ця дверка теж фарбована, я думаю, що вона була просто замінена. І ця дверка теж от легеньким шаром фарбована. Заднє крило з заводу. Зразу покажу проєми, що тут у нас не було ніяких пошкоджень. Салон шкіра. Салон в ідеальному стані, там люк.
Ззаду тонування, спереду ми бачимо таке от термальне напилення. Сліпі зони в дзеркалах. Тут також нічого не фарбовано. Ось бірочка з ВІН-кодом і з роком випуску, десятий місяць сімнадцятого року. Йдемо далі. Кришка багажника не фарбована. Верх пластиковий у неї. Низ також. Тут не фарбовано. Оце крило підфарбовувалось. Але, як бачите, теж легенько. Отут трішки є шпаклівка, отут було пошкоджено. Покажу проєми. Не фарбовано. Додатково такий от екран великий вставили, в ньому є бездротовий Android, бездротовий CarPlay. До речі, зверніть увагу, є подушки в сидіннях. Ну, звичайно, одна тут, одна спереду, дві штори тут і є подушка для колін водія. Тут також нічого не фарбовано. Задній ряд доволі просторий. Із зручного у нас майже немає тунеля під ногами, тобто більше місця, і сидіння регулюється по нахилу. Тут підлокітник, ви можете їх отак от більш прямо поставити або нахилити. Дуже зручно, коли ви їдете з дітьми, вони в кріслах, та і для дорослих теж дуже зручна опція. Гума Goodyear, гума гарна. Не знаю, наскільки це видно на камеру, але протектор якісний, глибокий. Так, продовжимо заміри. В принципі, все, більш нічого не фарбовано. Скло, я, здається, вже показував. Там у нас є реєстратор, там камери з асистентами. Є комплекс захисту з додатком на телефон, крім захисту. З ним ще дуже зручно, тому що можна відчиняти, зачиняти автомобіль з цього ж додатку. Також можна робити запуск. Тобто ви сидите вдома, автомобіль холодний, ви через додаток запустили і у вас все хорошо.
Бірочка про останнє Т О дев'яносто один двісті п'ятдесят. Замінили мастило в двигуні і мастило в коробці. Це був січень двадцять третього року. Показую про всяк випадок лонжерон зліва, хоча тут у нас нічого не було. Показую лонжерон справа. Він теж не ушкоджений. В принципі, тут видно. Ну і тут теж повний порядок. Замок капоту є. Ось ми бачимо фотографії з аукціону. Пробіг був тридцять шість тисяч миль. Дата сьомий місяць двадцятого року. Пошкодження передньої частини. Давайте подивимося на фотографії. От наше праве крило. Бачите, в цьому місці я на відео показував замірами, що тут є трішки шпаклівки, його порихтували, крило рідне, тому там є трішки шпаклівки. Фари замінили, поставили європейського зразка, уже немає жовтого катафота, в нашій фарі є лінза, є отут отакий великий діод, вона світить гарним якісним світлом. Капот, як бачите, залишився неушкодженим. Бампер замінили, бо його шматка не було. Ну і тут по пластмасі, ясна річ, все теж зробили, щоб був порядок. Ця сторона була ціла, без пошкоджень. От задній план теж все добре. З цього боку теж все добре. Салон. Салон був текстильний, його перешили в нову шкіру, щоб було гарно і приємно. Під капотом, як бачите, теж все ціле. Пластик був пошкоджений, його замінили. Емблему радара замінили, сам радар був цілий, ну, фара, зрозуміло. Тут ось в цьому елементі, бачите, от було вигнуто, його порівняли, теж порядок. Ну, це мінімально. Там це верхня частина, яка не несе ніякого силового навантаження, яка притримує фару і, мабуть, що наше крило. Фару і решітку. Так, ще раз пробіг. І ще раз нам показали крупним планом оцю частину. Тут можна збільшити, але, в принципі, особливо тут нема чого збільшувати. Ось, до речі, видно наш лонжерон, що він тут цілий, неушкоджений. Тому, тому якось так. Ну і бірочка з він-кодом. Ось наш він-код.
Зараз давайте глянемо Карфакс по даному автомобілю. Ось ми бачимо Toyota rav чотири X L E. По США вона йде вісімнадцятим роком, бо це вісімнадцятий модельний. Ось він код даного автомобіля два і п'ять All-Wheel Drive. Ми бачимо, що було два власники, перший з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий, ну і відповідно другий з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого року по двадцятий. Так, от ми бачимо в вісімнадцятому році, в березні, очевидно, в першого власника було незначне пошкодження по лівій частині. Це, очевидно, те, де я показував на дверях заміри, що вони фарбувалися. І пошкодження ми бачимо minor, тобто незначні. Далі ми бачимо історію по обслуговуванню. Автомобіль регулярні Т О проходив, про що є записи. Сьомий місяць дев'ятнадцятого змінився власник. І в першому місяці двадцятого року у нас було Д Т П, з яким уже автомобіль був куплений. Тільки тут чомусь вони написали, що це ліва сторона, але по, по фотографіям ми бачимо, що то права сторона. Ну, на жаль, так буває у інспекторів із, зі США. Але основне, що нас цікавить, ми бачимо, ось вони записали, які були пошкодження. І тут не вказано, щоб стріляли подушки. Ну і відповідно ми цього не бачимо по фотографіям. Тому, в принципі, по Карфаксу ми бачимо регулярне обслуговування і бачимо, що нічого страшного з автомобілем не було. Так, і запрошую вас в салон. Задній ряд я показав, спереду у нас є кнопочка для утримання в смузі, блокування повного приводу і кнопочка відкриття багажника. Отакі от гарні оригінальні килимки. Тут от подушка для колін водія, про яку вам казав, датчик світла. дев'яносто вісім тисяч сімсот двадцять кілометрів у нас пробіг. Тут ви бачите наші асистенти, які є. Тут є бездротовий CarPlay і Android. Також є камера. Дуже великий екран, в принципі, зручно. І камера, до речі, показує траєкторію руху. Клімат двозонний, кнопочка старт-стоп, кнопочка круїзу нашого адаптивного, підігріви сидінь, вибір режимів їзди, ю ес бі. Є такий от підлокітник у нас. Так от він відкривається. Тут така от вставочка типу шкіра із стрічкою, карманчик і такий от бардачок. Є затемнення дзеркала. От нам уже дзвонять, зразу пішов дзвінок.
І люк. Також із приємних нюансів є отака от штука, щоб вам сонечко не світило, не сліпило для вас і для пасажира. Одним словом, дуже зручний автомобіль для сім'ї, бо надійний, великий, просторий і в гарній комплектації. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім вдалих покупок. Пока.